Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами зіграємо в Diablo 4. Будемо перевіряти, який максимальний рівень порталу зможе пройти варвар, який грає через вміння стрибок. Цей стрибок буде викликати пилових демонів, а також землетруси, які будуть наносити додатковий урон. Нагадую, що ця рубрика нам потрібна для того, щоб дізнатися, для чого саме потрібен цей білд, які активності краще всього ним ходити. Відразу скажу, що він нам потрібен в основному для того, щоб бігати якісь прості активності. Тому що цей білд не підходить для того, щоб проходити геть високі рівні ями. Але давайте все-таки спробуємо, які рівні ями ми зможемо ним пройти максимальні. Почнемо з 75 рівня. Цей клас доволі таки стійкий, він прекрасно себе почуває в натовпі монстрів. Варвар – це взагалі один із класів, які дуже гарно себе показують в плані захисту. В нього, я вважаю, один із самих кращих захистів у грі. В нього дуже багато здібностей, які допомагають йому постійно знаходитися в гущі монстрів і при цьому не відчувати ніяких проблем. Цей білд майже однокнопочний, в ньому немає ніяких проблем в тому, щоб в принципі використовувати одну кнопку нашого стрибка. Всі інші клавіші будуть для того, щоб якось просто піднімати або наш урон, або наш захист. Ви їх можете прожимати як завгодно, тому що це особливо ніяк не впливає на якість проходження. Цей білд підійде для тих людей, які просто хочуть спокійно пограти варваром, особливо не заморачуватися над тим, що саме прожимати по клавішам, як саме використовувати здібності. Скажімо так, цей білд він чисто для відпочинку. Але все ж таки глянемо, яку саме яму максимально він зможе пройти. Їм грати дуже зручно.
В нього є і вихід із контролю, коли монстри накладають якісь негативні ефекти на нас. І він досить швидко розправляється з ними в звичайних якихось івентах. Їм, до речі, дуже зручно проходити підземне місто. Як ви бачите, тут у нас ніяких проблем взагалі немає. Посилання на цей білд обов'язково буде на каналі. Я його залишу як і в варіанті відео, так і в варіанті, щоб ви могли розібратися з усіма предметами і навичками на сайті. Посилання на сайт також буде. Якщо вам давно хотілося зіграти за білд варвара на стрибках, або якщо ви не знаєте, яким білдом простіше за все проходити активності, там, де вам потрібно набити якісь реагенти, або швидко переміщуватися. Я вважаю, що це один із самих швидких взагалі білдів в грі, тому що наші стрибки відновлюються практично моментально. У нас немає ніякої затримки для того, щоб поновити наш стрибок. Ну і як ви бачите, то 75 рівень для цього класу це взагалі, точніше для цього персонажу, ніяких проблем не приносить. У нас немає проблем ні з переміщенням, ні з нанесенням урону, ні з захистом. Слухайте, навіть не знаю, що вибрати з предметів. Давайте спробуємо амулет, він ніколи зайвим не буде. Я думаю, друзі, що він вам підійде, якщо ви, наприклад, втомилися грати іншими білдами, де потрібно якось більше звертати увагу, коли яке вміння прожимати. Якщо вам просто потрібно дуже швидко дістати якісь нові предмети, то цей білд реально буде зручним для цього, тому що є ще один схожий білд на вихрях, можете також використовувати його. Тут, в принципі, без різниці. Вони між собою дуже схожі, і свою задачу в тому, щоб не думати <laughs> про те, які скіли навіть прожимати на панелі задач, вони справляються чудово. Ну, як ви бачите, 80 рівень — це вже трошки складніше для цього класу. Я не думаю, що він годиться для того, цей білд для того, щоб проходити великі рівні ями. Тому що тут ми вже йдемо набагато повільніше. Відчувається, що він не зовсім створений для того, щоб проходити великі рівні ями. Тому я б все-таки радив використовувати його виключно в контенті, де вам потрібно фармити реагенти, речі, ну або інші якісь штуки. Але в будь-якому випадку пройдемо їм до кінця, щоб ви просто подивилися, як цей клас себе почуває. Хочу, до речі, розповісти, поки є нагода, проходимо цей портал, що мені набагато більше подобається цей персонаж в четвертій частині, тому що, на жаль, в попередній частині, третій, яка мені подобалася більше все-таки, чим друга, тому що там була краща графіка. Цей персонаж грався виключно білдами, які були на захист. <clears throat> І якщо ви хотіли грати в групі, то весь ваш <laughs> ігровий процес зводився на тому, що вам потрібно було постійно захищати інших гравців. І вас могли взяти в групу все ж таки як персонажа, який буде саппортити, ну, тобто захищати, накладувати там якісь крики на монстрів, стягувати монстрів. І цей персонаж практично не грав як дамагер. Там було буквально декілька сезонів, коли ми могли нормально пограти за варвара. Але, на жаль, більшість часу, який ми могли використати за цей клас, якщо ми хотіли проходити якийсь тяжкий контент, Це були всі білди на захист, і вони всі були дуже схожі. А грати одним і тим же білдом, не знаю, років 8-10, це якось сумно, якщо чесно. Тому мені все ж таки здається, що зараз вони зробили краще, що цей персонаж наносить достатню кількість урону. Їм можна нормально грати в групі. Єдине, що скажу, що саме цей білд все ж таки краще використовувати для гри в соло по одній простій причині. Він викликає дуже велику кількість різних ефектів, і за рахунок цього ви можете просто заважати цими ефектами іншим гравцям на екрані. Хоча, якщо ми будемо його використовувати в якомусь нескладному контенті, то ми будемо переміщуватися настільки швидко, і монстри будуть вбиватися настільки швидко, що інші гравці, мабуть, цього і не помітять, цих ефектів. Тому, друзі, в принципі, я думаю, що із своєю задачею в тому, щоб проходити швиденько якісь підземелля, в цьому сезоні це була темна цитадель. Побачимо, що буде в наступних сезонах. Цей персонаж справляється. Те, що мені подобається в ньому, то це реально те, що ми переміщуємося по карті дуже швидко. Якщо нам потрібно дібратися з точки А в точку Б, то немає, мабуть, більш швидкого класу для того, щоб це зробити. Ну, як ми бачимо, тут ми дійшли до боса десь за 6 хвилин. Боса ми б'ємо на цьому рівні вже набагато довше. Тому все-таки краще використовувати цього персонажа для інших цілей. Я обов'язково запишу інші відео про інші білди на варвара, які грали в цьому сезоні. Я думаю, що обов'язково запишемо відео про варвара, який зможе грати через молот в сезоні, який скоро розпочнеться. Тому що там з'явиться дуже цікавий предмет, який дасть нам змогу знову наносити достатню кількість урону нашим молотом.
Тому, друзі, будемо чекати обов'язково на цей момент. Давайте пройдемо все ж таки 85 рівень. Я думаю, що там ми також зможемо показати непоганий результат. В цьому білді я поки що нічого не змінював, тому що тут, в принципі, немає поки що чого міняти. Тому він залишиться максимально без змін. Тут відразу, до речі, помітно, що ми наносимо вже меншу кількість урону. Не так швидко ми йдемо. Скоріше за все, я думаю, що на цьому етапі ми будемо завершувати на цій складності, тому що відчувається вже, що не так швидко вбиваються монстри. Але я все-таки радив би вам розглянути цей білд. Він є достатньо цікавим. За нього дуже зручно грати. У вас ніколи не буде з ним проблем з вашим основним ресурсом, тому що ресурс ми постійно тільки поновлюємо. Ми його майже ніколи не витрачаємо. Єдине, що ви не зможете проходити геть високі рівні ями. Зате радує, що варвар нарешті в цій частині може нормально грати. Може повністю вважатися класом, який наносить достатню кількість урону. Мені це дуже сильно подобається, тому що це один з моїх улюблених класів. Мені дуже сильно не подобалося в третій частині, коли цей клас був виключно захисним. І якщо ви заходили в команду з гравцями, які хотіли проходити якийсь контент, ну, це було просто смішно, якщо ви брали якогось варвара на вихрях.
Тому що всі чекали, що ви будете грати саппортом, який буде накладувати бафи на команду, а також дебафи на монстрів. Це був дуже сумний геймплей. Мені це дуже сильно не подобалось, тому що цього персонажа я люблю взагалі в усіх серіях цієї гри. І мене досить сильно бентежило, що реально в попередній частині він був виключно захисний. Добре, що зробили, що він тепер дуже гарно грає в четвертій Діабло. Будемо обов'язково тестувати на нього всі новинки, які будуть з'являтися не тільки в цьому сезоні, а й в наступних сезонах. Тому що персонаж дуже цікавий. У нього є достатня кількість вмінь для того, щоб захищати себе, щоб нормально наносити урон. І сподіваюся, що будуть з'являтися якісь нові механіки, нові вміння, нові предмети для того, щоб урізноманітнювати гру за нього. Я сподіваюся, що гра буде розвиватися далі в схожому руслі. Хтось каже, що все від сезону до сезону дуже схоже, що гра не розвивається. Я, якщо чесно, так не вважаю. Я не кажу, що не можна було б зробити чогось кращого, але мені подобається те, що все ж таки додаються нові предмети, нові механіки. Дуже сильно подобаються ефекти, які змінюють якесь вміння. Як на мене, що ще потрібно для того, щоб весело проводити час? Ну, друзі, все-таки ми прийшли до нашої цілі, дізналися, для чого саме потрібен цей клас. Тому що, як ви бачите, по часу він достатньо довго рухається в цьому порталі. Ми його, звичайно, скоріше за все пройдемо, але наступний навіть пробувати поки що не будемо. Тому що якщо він такий довгий проміжок часу проходить 85 рівень ями, то я думаю, що в 90-му ми будемо взагалі дуже, дуже повільно рухатись.
Тому я думаю, що на цьому рівні ми, скоріше за все, і завершимо. В будь-якому випадку, якщо вам сподобався цей білд, якщо ви хочете побачити білди на інші класи, можете підписатися на канал. Якщо вас цікавить щось по даному білду або по іншим, ви можете написати коментарі, зможу вам спокійно відповісти на всі ваші питання. Якщо б ви хотіли бачити якісь інші рубрики відео, або якщо ви хотіли дізнатися про щось в грі, що вас цікавить, або ви не знаєте якусь інформацію, то можете написати в коментарях, про що б ви хотіли побачити взагалі відео. Мені буде цікаво знати, що саме бентежить, <laughs> скажімо так, гравців в грі Diablo, ну, окрім білдів і їхньої сили. Що б ви хотіли ще знати про гру? Буде просто цікаво почитати, тому що я, наприклад, думаю, що я максимально розібрався в тому, як саме збирати білди на персонажів, як швидко їх зібрати, яким чином, для чого їх використовувати. Якщо у вас є якісь ідеї, про що можна взагалі поговорити, то запитуйте обов'язково в коментарях. Я або відповім, або запишу ролик на таку тему. Слухайте, ну час непоганий. Ну як непоганий? За 8 хвилин ми прийшли до боса. Проходимо ми його вже достатньо довго. Але радує те, що немає ніяких проблем із захистом. Цей білд абсолютно точно підходить для того, щоб проходити контент там, де вам потрібно швидко переміщуватися і щоб вас ніякі монстри не вбивали.
Я думаю, що 90 все-таки ми не підемо, тому що бачите, що вже залишається 6 хвилин до кінця порталу. 90-й, скоріше за все, поки в грі не з'явиться нічого нового, ми навряд чи пройдемо. Але це нічого страшного. Друзі, будуть відео про нові білди. Якщо це відео було вам цікаве, можете поставити лайк. Дякую всім за увагу. Зустрінемося, друзі, в нових відео. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. До зустрічі!